Доброго дня, шановні. Трішки великою була перерва, не знімали ми декілька днів. Чесно кажучи, втомилися за дорогу, відпочивали, розслаблялися і зустрічалися з нашими знайомими, з друзями. Не можемо наговоритися, не можемо наспілкуватися, тому що довго не бачилися. І, власне, витратились багато часу саме на зустрічі з близькими, з рідними нам людьми. Сьогодні наше перше відео знімаємо з улюбленого місця новомосковців. Це берег річки Самара, де ми проживаємо. Тут останньою каденцією влади була зроблена набережна. Тут покладена була плитка тротуарна. От такі от з'явилися стовпи, тут така загорожа, тут цього не було. Якби убезпечили жителів від близькості берега високого, річки. От, покажемо вам зараз нашу річку Самару. Вона у нас чудова, така немаленька. Колись по ній ходили теплоходи. На сьогодні вона трішки така стала мілкою, заміліла. І на сьогодні тут просто плавають катери, тут плавають човни і ловлять рибу рибалки. І тут, звісно, дуже гарно. Тут просто влітку гарно відпочивати. Ось перед вами так званий Горбатий міст, ми називаємо його. Він після того, як розпочалася в Україні війна, люди наші стали більш патріотичними і все розфарбовували у кольори прапора українського. От на сьогодні розфарбований міст у жовто-блакитний колір. Якщо видно трішки, трішки, мабуть, видно, то активісти весь час його оновлюють. Трішки він потьмяніє, знову беруть фарбу, знову малюють, щоб, ну, якби доводять свою ідентичність, свою українськість таким чином. Через річку, через горбатий цей міст, дорога до лісу. Ми вам, то вже буде, мабуть, наступне наше відео, покажемо наш ліс. Через річку трішки видно. Видно, де починається ліс. Тобто практично місто Новомосковськ знаходиться у лісі практично. За річкою одразу ліс. Свіже повітря, чисте відносно. У нас немає також у місті підприємств промислових. Є лише тільки трубний завод, який робить труби великого діаметру. І головним, якби, експортером труб була Росія. На сьогодні робота заводу майже призупинена, оскільки у нас стосунки на сьогодні з Росією, зрозуміло, які через війну. От, і на сьогодні завод працює дуже мало. Тому практично місто у нас таке, можна сказати, майже екологічно чисте. Чим ми дуже втішені, ми цьому радіємо, тому що ми дихаємо відносно чистим повітрям. Близькість Дніпропетровська, близькість обласного центру до нас, ну, якби, Промисловість до нас не доходить. І ми тут собі, якби це таке містечко навіть називають Новомосковськ курортним містечком, тому що колись у радянський час сюди приїжджало дуже багато військовослужбовців, звільнених у запас, з Ленінграда, з Москви. Тут залишалися у нас в Новомосковську, тут купували, тут отримували житло, яке на той час було для них безкоштовним. І тут вони мешкають до сьогодні, тому що і клімат дуже м'який, і тепле літо, і м'яка зима спонукали людей тут просто осідати. Тому що тут є, як ми всі, для життя є все необхідне. Ну, таке перше відео будемо знімати далі, вам показувати наш Новомосковськ. Перше з берега річки Самари. На все добре вам. До відзення, до побачення.